Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема відстань, швидкість і час. І у нас є така задачка на знаходження швидкості, так, Ліза?
Так.
Що взагалі ти пам'ятаєш оці формули, як визначати нам відстань, швидкість і час?
Пам'ятаю.
Оце S дорівнює V помножити на T, це що таке?
Це відстань дорівнює швидкість помножити на час.
Відстань у нас позначається буковкою S, так?
Так.
Буковкою V у нас що позначається?
Швидкість.
Швидкість, і буковкою T
У нас позначається time.
– час.
Так.
Час. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Чому дорівнює швидкість?
Швидкість дорівнює відстань поділити на час.
Відстань поділити на час. І чому дорівнює час?
А час дорівнює відстань поділити на швидкість.
Відстань поділити на швидкість. Давайте подивимось нашу задачку. Задачка у нас буде про двох козаків, так?
Так.
Добре. Відстань між селами Вишневе, так, ми вишеньками позначили, та Яблуневе становить 15 кілометрів. Із цих сіл одночасно в одному напрямку,
Вирушили Чорновус і Сірошапка.
це дуже важливо, що вони вирушили в одному напрямку, не в протилежних, в одному.
Чорновус скакав на коні зі швидкістю 9 км за годину і через 3 години після початку руху наздогнав Сірошапку, який йшов пішки.
Так.
З якою швидкістю йшов Сірошапка?
Так, ми знаємо, що Чорновус скакав на коні, так?
Так.
А Сірошапка йшов пішки. Ну от у Сірошапки швидкість буде більша, ніж Чорновуса, чи менша?
Ну, Сірошапка йшов пішки, менше буде.
Ну, менше, звичайно, бо Чорновус у нас скакав на коні, так?
На коні.
Того в нього швидкість має бути більша, ніж у того, хто йшов пішки, правильно? Давайте намалюємо схему. І коли ми це намалюємо, ми зразу зрозуміємо, як нам робити цю задачку, так?
Так.
До речі, хочу сказати, що задача має декілька варіантів рішення, але ми будемо рішати цю задачу так, як робили ви подібну задачу в класі. Так, Ліза?
Так.
Добре, давайте так. У нас є відстань між селами 15 кілометрів. Давайте просто ми намалюємо. У нас є певна відстань, яка дорівнює 15 кілометрів. Це відстань між чим і чим, Ліза?
Це відстань між двома селами.
Між двома селами Вишневим і Яблуневим. От тут у нас починається Вишневе село,
А тут вже яблучне.
починається Яблуневе село, тут воно закінчується, так? І далі одночасно в одному напрямку вирушили два козака Чорновус і Сірошапка. Давайте намалюємо наш Чорновус скакав на коні, так?
Так.
А наш Сірошапка йшов пішки, так? І що дуже важливо, що
В одному напрямку.
вони йшли в одному напрямку, так? Вони йшли. Наш Чорновус, що ми ще про нього знаємо? Він скакав з якою швидкістю?
9 км за годину.
А наш Сірошапка з якою швидкістю?
Невідомо,
Невідомо. От давайте так і напишемо, що наш Чорновус скакав зі швидкістю 9 км на годину. А Сірошапка невідома його швидкість, так? Але ми знаємо, що...
що Чорновус наздогнав його через 3 години.
Так, ми знаємо, що давайте намалюємо ось так наш Сірошапка і наш Чорновус. Вони ось тут зустрілися десь через 3 години. Так?
Так.
Вони порівнялися. Порівнялися тут через 3 години. Тобто вони проїхали два села, так? Ну, Сірошапка йшов з одного села, а Чорновус проїхав своє Вишневе, Яблуневе.
Так.
І ось тут він зустрів нашого Сірошапку, так? Давайте подумаємо, яку дію ми зробимо першу. У нас які є відомі числа і що ми можемо з ними зробити? Кажи, Ліза.
В нас є швидкість Чорновуса.
Так, у нас є швидкість Чорновуса, і вона дорівнює 9 км за годину.
І в нас є час Чорновуса.
І у нас є час, що він зустрів Сірошапку через 3 години. Тобто він їхав, він скакав на коні, 3 години скакав, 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 і доскакався до того, що зустрів Сірошапку. Так?
Так.
Скакав він 3 години. І що ми, знаючи швидкість і знаючи час, можемо знайти? Кажи.
Ми можемо знайти відстань Чорновуса.
Ми можемо знайти відстань, яку проскакав Чорновус, так? І чому вона дорівнює? Як знайти нам відстань?
9 помножити на 3 дорівнює 27.
Так, ми помножимо 9 Помножимо швидкість на час Чорновуса, так? І отримуємо 27, відстань 27 кілометрів, яку проскакав Чорновус, так?
Відстань. Чорновус.
Дивіться, давайте ми отак гарно відмітимо, що він проскакав оці 27 кілометрів. Дивіться, в нас же не 15, бачите, в нас же є така відстань, як 27 кілометрів. 27 кілометрів до моменту, в момент, коли вони зустрілися з Сірошапкою, так?
Так.
Знаючи, що у нас є 27 кілометрів, коли вони зустрілися, і знаючи, що у нас були ще 15 кілометрів, це відстань між селами, що ми можемо далі знайти?
Ми можемо знайти відстань цього сірошапки.
Так, от навіть зі схеми видно, що наш Чорновус проскакав більше, так, ніж пройшов наш Сірошапка.
Так.
І щоб знайти відстань Сірошапки, нам що потрібно зробити?
27 мінус 15.
Нам треба, так, 27 відстань, коли вони зустрілися, відняти відстань наших оцих двох сел, так? Відстань між селами, оці 15 кілометрів.
Так.
І ми отримаємо, що наш Сірошапка скільки пройшов?
А сірошапка пройшов 12 кілометрів.
Так, бачите, набагато менше він пройшов, ніж проскакав наш Чорновус. Він пройшов, Сірошапка, 12 кілометрів, так? І тепер нам потрібно знайти, з якою швидкістю йшов Сірошапка.
Швидкість.
Так, і щоб знайти нам, з якою швидкістю, тобто швидкість, по якій формулі у нас знаходиться швидкість.
Треба 12 поділити на 3.
Так, а тобто нам потрібно S, так? S – це відстань, поділити на T, на час, так?
Так.
Ось формула нашої швидкості. Так, абсолютно вірно, нам потрібно 12 поділити на наш час 3, і ми отримуємо, що Сірошапка йшов зі швидкістю
4 кілометри за годину.
4 км за годину. Задачка не дуже проста, але якщо її зробити схемку, намалювати її, вона становиться більш такою, ну, на вигляд вже нескладною, так, її можна доволі легко зробити. Так, Лізочка?
Так.
Ми зробили задачку вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!